Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для стрільця на тиждень з шостого по дванадцяте січня. І так, стрільці, давайте подивимось, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти, початок, середину і завершення тижня, а також візьмемо дві додаткових – бажану і небажану стратегію для вас. Тобто одна йде як застереження, інша йде як порада для вас. І так, стрільці, нагадую вам, розклад не персональний, але, надіюсь, хто дивиться цей прогноз, карти їм зрезонують і допоможуть у вирішенні їхніх питань. І так, стрільці, початок тижня для вас. Імператриця, середина, карта суд і завершення вісім жезлів. Так, застереження для стрільців, сім мечів і порада туз мечів. Так. Початок тижня для стрільців карта імператриця нам говорить про те, що ви дуже гарно себе почуваєте на початку тижня. Тобто вас все влаштовує, у вас є приріст в фінансах, у вас відмінне здоров'я. Карта імператриця в нас відповідає за красоту, за добробут, за сімейний такий, знаєте, уют. Можливо, ви поїдете в гості, це буде показувати вашу маму чи вашу бабусю. Карта може говорити про те, що ви можете приділити увагу собі, сходити кудись на масаж. Мені точно треба, хоча я не стрілець, але сходити <laughs> однозначно треба. А, я в асценденті стрілець, тому, можливо, і ця карта навіть для мене йде. Карта імператриці говорить нам про те, що ми можемо приділити увагу собі. Імператриця в нас любить красоту, любить, коли їй комфортно. Початок тижня буде такий, що всі м- будуть дії складатися у вас так, що ви зможете це для себе зробити. Но ще це нам, карта нам може говорити про те, що у вас є фінансовий приріст, тобто та справа, яку ви робили раніше, може на цьому тижні дати вам свої плоди. Середина тижня в нас карта суда. Суд нам говорить про якісь глобальні переміни в вашому житті. Тобто щось завершилося, щось закінчилося, і карта нам говорить про те, що вже так, як було раніше, не буде, щось змінюється у вашому житті, те, що повинно змінитися. Наприклад, ви йдете на іншу роботу, переїжджаєте в іншу країну. Карта нам ще може говорити про те, що ви можете повертатись до старих зв'язків, повертатись на стару роботу, тобто ви собі вирішуєте в один момент, що вам там було краще. Якщо така ситуація в вашому житті, чому би не повернутися, якщо там реально вас все влаштовувало, і зарплатня, і відносини, і Взагалі, карта може говорити нам про е, сімейні, наприклад, якісь стосунки розлучення, навпаки, одруження. Тобто щось таке відбувається в вашому житті не повсякденне. І завершення тижня в нас йде вісім жезлів. Карта нам говорить про рух, про активність, про динаміку. Якщо якісь справи у вас підвисали до цього часу, на кінець тижня вони можуть зрушити свого місця. Ви отримали, отримали, наприклад, якийсь дзвінок, який для вас був дуже важливий, ви отримуєте якесь смс, яке ви чекали довго, і воно не приходило до вас. Тобто якийсь лист до вас прийшов, який ви також довго чекали. Карта вісім жезлів нам говорить про швидкість. Ви можете кудись даже поїхати, тобто це рух, динаміка, це не сидіння на місці. Ви можете ем, якусь новину взнати, яка зрушить вас прям е, з мертвої точки. Тобто це карта от такого динамічного е, руху у вашому житті. Вісім жезлів нам ще показує на сексуальний прям такий сильний потяг, якщо це у когось є такий, тобто буде багато таких емоційно-любовних, сексуальних, можливо, у вас моментів в кінці тижня. Небажана стратегія на цьому тижні – обманювати, утаювати якусь інформацію, красти якусь інформацію, приховувати щось від людей. Сім мечів нам говорить про те, що якщо ви збираєтесь десь щось схитрити, десь обманути, знову ж повторюсь, приховати якусь інформацію, на цьому тижні така стратегія не бажана, бо я так думаю, що вас можуть розкрити в цій брехні. Туз мечів нам говорить про е, рішення, тобто туз мечів нам говорить про рішення кардинальне. От ви щось вирішили, і це буде бажана стратегія на вашому тижні. Тобто по карті суда якісь переміни є в вашому житті, і ви повинні різко з ними вирішити. Тобто не думати, не, не сумніватися в них. Якщо до вас прийшла така думка в вашу голову, туз мечів каже, що це вірне рішення. Якщо ви раніше сумнівалися, якщо ви раніше не хотіли цього робити, на цьому тижні для вас буде дуже такий хороший шанс вирішити оце питання. І давайте подивимось пораду від ангелів для вас на тиждень з шостого по дванадцяте січня. Порада для стрільців від ангелів. Так. Зверніть увагу на своїх дітей. Вы с любовью относитесь к детям, и они отвечают вам тем же. Все дети, включая ваших собственных, требуют любви, заботы и внимания. Мы способны очистить и открыть ваше сердце, чтобы вы могли уделять им еще больше времени и энергии, когда они в этом нуждаются.
Ну, карта імператриця, якщо говорити з такої позиції, це також мама, і може воно реально показати, щоб ви дійсно звернули увагу. Тобто карта імператриця, вона любляча мама, в якої все чисто, прибрано, все по поличкам, напечені смачні булочки і вдома, так знаєте, затишно завжди. І карта вам говорить про те, що зверніть увагу, присвятіть їм час, і вони вам <laughs> віддадуть те тепло, яке вам потрібно. І так, стрільці, це ваш таропрогноз на, з шостого по дванадцяте січня. Бажаю, щоб він програвся у вас в позитивному ключі. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!